Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося, яким сьогодні буде день. Ну що ж, карта дня для нас. П'ятірка посохів. Що в нас на дні колоди? Четвірка посохів. Ого, дві карти вогню. Будьте уважні, обережні, щоб вогонь не програвся вогнем. П'ятірка посохів, конкуренція, боротьба, можливо, для когось біг, спорт, коли задіяне тіло. Конфліктна карта, тому що вогонь, ще й п'ятірки, вони всі такі ні туди і ні сюди. Від вас залежить, куди ви її зрушите і куди ви скеруєте. Прогрес, відстоювання своїх, своєї позиції, чи в агресію, в суперечку, в сварку, в напругу. Бо це, це таке зіткнення его. Тобто, коли в кожного є своя думка і ніхто не збирається поступатися. В кожного своє бачення. Ну і знов підставляйте під свою ситуацію, якої сфери це стосується, де це відбувається. Вдома, на вулиці, можливо, в когось на роботі, незважаючи, що це неділя сьогодні. Ну, дивіться вже самі. Конкуренція, суперництво. На дні колоди четвірка посохів. То, можливо, ця, ця от конкуренція буде стосуватися сім'ї. Вдома щось в кожного своє бачення, кожен відстоює свою позицію, або кожен доводить свою думку. В кожного своє, свої бажання. І оце таке суперництво. Можливо, стосується нерухомості, будинку. Так, ви вдома щось робите з сім'єю, чи ви приїхали до батьків і також щось сперечаєтесь про щось. Ну, можливо, в колі сім'ї, можливо, стосується нерухомості чи будинку, чи ремонту. Ну, будь-чого. Нерухомості, будинку, сім'ї. Тому вже підставляйте, що у вас за суперечка, що у вас за конкуренція. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе домовитись, втримати свій вогонь? Що нам буде допомагати? Трійка пентаклів, чудово, особливо така карта землі, вона дуже гармонійна, вона буде гасити вогонь оцей, ту конкуренцію, запал, агресію, тому що тут так, дивіться, ви Найкращий результат досягнете, коли прикладете спільні зусилля в команді. Це є як учнівство, коли ми кожен один в одного можемо чогось навчитися і повчитися. Тобто в команді ви отримаєте найкращий результат. Одна голова добре, три краще. Тому тримайте свій вогонь під контролем, слухайте що думку інших, шукайте компроміс і буде вам щастя. Що нам буде заважати? Що буде заважати? Ой, розбите серце, трійка мечів. Заважати буде гострий язик. Заважати, будьте уважні, обережні дуже, особливо, якщо це стосується ваших рідних, тому що мечі, бачите, як ранять глибоко кожне ваше слово, інформація якась неперевірена, непотрібна, неправдива, <clears throat> буде от настільки ранити важко вас, чи ваших рідних, чи людей, з якими ви отак сперечаєтеся. Тобто заважати буде гострий язик. Перш ніж щось говорити, перевірте підключення язика до мозку. Тому що можна наляпати своїм язиком багато лишнього. Заважати буде інформація, нам, нам вже дивіться, яка непотрібна, лишня, неприємна, зайва така. Думайте, перш ніж сказати, заважати буде гострий язик, як я вже сказала, думки, можливо, які ви будете висловлювати, які, можливо, будуть недоречні, непотрібні, зайві. Ну, підставляйте, тому що, бачите самі, дуже боляче буде. Ну, взагалі така сьогодні напружено, бо <clears throat> конкуренція і ще й заважати буде, що таке поранене серце, а можливо, під час отакої агресії може в когось в прямому розумінні слова схопити серце. Тому контролюйте свій вогонь, не давайте йому вирватися на волю і не давайте нікому також на вас. Уникайте конфлікту, підвищувати голос чи грюкати кулаком по столі, тупати ногами. Ну що ж, таки сьогодні напружена неділя, але дивіться, допоможе трійка пентаклів, колективна робота, компроміс, коли ми чуємо один одного, допомагаємо один одному, йдемо на поступки один до одному. Разом швидше і легше. Ну що ж, заховаємо трійку мечів. Вже що маємо, то маємо. Не дуже добре їх ховати під конкуренцію, агресію, ну, але, можливо, хоча б Пом'якшить. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб вогонь не програвся ні вогнем, ні злістю, ні агресією. Я бажаю нам всім вдалого дня, цікавого, щоб оцей вогонь ми скерували кожен туди, куди вам його бракує, в швидкість, в пристрасть, в активність, в результативність. Ну що ж, радості вам і позитиву, успішного дня, приємного дня в колі рідних, людьми, щоб ви його провели з людьми, яким вам приємно. Ну що ж, а я чекаю від вас зворотнього зв'язку, вподобайок. І хто не з нами, приєднуйтесь, почуємо ще.